Нитки шовкові для вишивки у нас є в двох форматах: це або класична бобіна, або набори з міні-катушками. Нитка середньої міцності, коефіцієнт у неї три чотири, сто двадцять ден, склад штучний шовк, сто відсотків віскоза. Класична бобіна. Її можна замовляти поштучно або коробками по дванадцять штук. У нас є дві торгівельні марки, це Satex і Perry. Тактико-технічні характеристики у ниток однакові, ціна однакова, в чому є різниця. Satex довжина дві з половиною тисячі ярдів, Perry три тисячі ярдів. Але у Satex більше кольорів і більш стабільна наявність. Загалом у нас є біла, чорна нитка і п'ятнадцять-двадцять кольорів кольорової шовкової нитки. Номери кольорів ми підбираємо за нашим каталогом. Або, якщо ви знаєте номери кольорів Satex і, або Perry, кажете нам, і ми дивимось, чи є в наявності, чи ні, або що ми можемо запропонувати. Шовкова нитка в міні-форматі. У нас є мікс кольоровий, коробка двадцять чотири штуки, намотка однієї катушки п'ятдесят метрів, комбінації кольорів періодично можуть змінюватися. Продаємо ми її тільки упаковкою, на жаль, окремого кольору в одному наборі немає.